Святий Йосиф — мій улюблений святий. Я називаю його сонним святим. Але не тому, що він був байдужим чи пасивним, але навпаки, тому що саме у сні він чув Бога найвиразніше і приймав наймудріші і найвідповідальніші рішення свого життя. Євангеліє кілька разів підкреслює, що Бог промовляв до Йосифа уві сні, коли він не знав, що робити з таємницею Марії. Ангел Господній з'явився йому уві сні. Коли життя дитяти було під загрозою, знову сон і негайна дія. Коли небезпека минає, знову сон і шлях додому. Йосиф спить, але його серце чуває. Він не говорить жодного слова в Євангелії, але його послух говорить голосніше за будь-які промови і проповіді. Це святий Йосиф навчає нас, що віра в Бога означає також вірити, що Господь може діяти навіть через наші страхи, немочі і упадки. Життя святого Йосифа вимірюється не словами, а готовністю негайно встати і виконувати Божу волю. Радісних свят Різдва Христового, і нехай навіть наш сон буде місцем зустрічі з Богом. Христос рождається!